Ми ж з тобою будемо друзями, мовив, стоячи біля дверей. А у мене від слів тих вогнями щось палало посеред грудей. Я мовчала, не рушила з місця, щось казати не мала я сил. Розуміла, у доль літописця є для кожного кількість мірил. Ти пішов, зник назавжди у темряві, перекресливши радість життя. Враз і листя опало на дереві, де кохання цвіло й почуття. А розуміла, що рану загоїти зможе час, що поволі пливе. Але як душу ту заспокоїти, що криваві слізоньки ллє? Я стояла і майже не дихала, все крутилося у голові, тільки чула, як за вікном віхола знов затягує пісні свої. Ми ж з тобою будемо друзями, мовив, стоячи біля дверей. А у мене від слів тих вогнями щось палало посеред грудей.